Є новина, друзі. Чому в нас політики Г з великої букви? Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, що Кабмін своєю постановою заборонив виїзд за кордон повноважних послів. До речі, їх і не можна мобілізовувати, це я вам так скажу одразу. І, знаєте, виявився цілий скандал. Кулеба, колишній міністр закордонних справ, пишуть, втік за кордон. І це пишуть не українські ЗМІ, а італійські. Як це взагалі відбулося? Він дав інтерв'ю італійській газеті, журналіст до нього позвонив і сказав, що от він виїхав за кордон перед прийняттям цього рішення, тому що реально Зеленський хоче наїхати на Кулебу, тому що Кулеба його критикував, і оця постанова прийнята спеціально проти Кулеби, щоб він більше не міг їздити за кордон і зустрічатися з іншими політиками. Ну, тобто, якби Зеленський попирає демократію і свободу пересування Кулеби. Це він сказав журналісту, тому він завчасно виїхав за кордон, тобто втік перед постановою Кабінету міністрів, яка відбулася 3 вересня. Є опосередковане підтвердження, тому що у Львові фестивалі такий «Молодвіж» 6 вересня там було анонсовано, що Кулеба має там виступати, але він туди не прийшов, тому що, ну, ймовірно, він вже втік до того за кордон. І от, що цікаво, з'явилася інформація вже від прес-служби Кулеби, вони сказали, це все неправда, журналіст неправильно зрозумів, не пояснила прес-служба Кулеби, коли він саме виїхав, <laughs> чи перед постановою, чи не перед. Ну, вони це питання упустили. І якби сказали, що в нього серйозна конференція в Польщі, потім в Південній Кореї, потім знову в Польщі, і 20 вересня, ну точно 20 вересня Кулеба повернеться назад. Коротко, знаєте так, ну, по-перше, для мене оці, знаєте, привілейовані категорії осіб, повноважних послів, які постійно всіх заганяють на фронт, а самі їздять по світу і не підлягають чомусь мобілізації. Я не розумію. Нас, коли поліцейський завершує службу, його за руки, за ноги зразу тягнуть в ТЦК, його керівництво. З пожежниками така сама ситуація, з іншими чиновниками. А повноважні посли чомусь нас не мають мобілізовуватися. Хоча я нікого на війну не жену і про це постійно кажу. Але вони нас всіх завжди женуть. Друге питання, якщо дозволяти виїзд, то всім. Я категорично виступаю за виїзд всіх чоловіків за кордон. Але в нас чомусь дозволено було повноважним послам, тому що Кулеба, ну це ж Кулеба, Яценюк, куля в лоба, він теж повноважний посол. До речі, цих людей десь там під 100 людей по країні. А тепер про Кулебу. Хочу вам нагадати, що саме говорив оцей Кулеба, коли був міністром закордонних справ. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходити і хоче отримати від цієї держави послуги. Так це не працює. У нас в країні війна, написав Кулеба. Тобто Кулеба забороняв дипломатичні послуги для так званих ухилянтів, для людей, які виїхали за кордон. Він про це говорить. Крім того, як зазначив міністр, обов'язок оновлювати свої дані, документи. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює, віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, Але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює, зазначив Кулеба, який наголошував, втік перед постановою Кабінету міністрів. Уявіть собі. Глава МЗС наголосив, що перебування за кордоном не звільняє громадян від обов'язків перед батьківщиною. Так що ж ти втік, Кулеба? Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Ну, тобто заборонив видавати паспорти людям. Також він зазначив, що невдовзі МЗС нададуть уточнення роз'яснення, ну це вже не цікаво. Тобто Кулеба, коли був міністром, він ставив перепони людям, які виїхали, втекли по-різному за кордон. А зараз, коли він втік, він, розумієте, ну просто навіть дає інтерв'ю італійській газеті, що проти нього прийняли постанову Кабінету міністрів. Бачите, ну, своя сорочка завжди ближче, як то кажуть, до тіла. А те, що говорять вони там на передачах, це все фуфло, цьому віри немає. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профілю. Напишіть свою думку і підписуйтесь.